А тепер я сюди кличу Ярослава Апраксюхіна.
Раз, раз. Всім привіт. Незважаючи на нежить, я спробую щось прочитати. Велика поезія втілює мрії. Сьогодні у неї святковий прийом. Поети у черзі сопуть і пітніють. Один із чорнилом, а інший з пером. І кожен прибіг ні хвилини не згаяв. Чекають свого геніальні митці. Тут Пушкін, Єсенін і навіть Мітяєв сидить у куточку з блокнотом в руці. Мовчати я далі не мав уже права і сам потихеньку прибився у стрій. Дивлюся ліворуч, Булат Окуджава, дивлюся праворуч, Шевченко живий. Поети нечемно штовхають у спину, затерли мене у останні ряди. Ми музу чекаєм вже котру годину. Чого тобі, хлопче? Іди собі, йди. Стою я між ними і думку гадаю. Ну, зовсім вже скоро і точно поб'ють. Та раптом спасіння. У залі лунає: панове, дивіться, нарешті ведуть. З'явилася муза, обідрана й гола, в подобі товстої брудної свині. І що б не казали поети навколо, вона посміхнулась одному мені. Дякую. Ти скажеш, мені вже набридло губитись в тенетах пітьми. Повітря прикрили сатрапи і сморід просмолює дно. А я відповім, світ – це світло, коли в ньому світимось ми. Який ти б хотів чути запах, коли всюди бачиш гівно? Ти скажеш, напевно, вже досить, час взяти за роги бика і вийти нарешті з отари. Та страшно побий мене грім. А я відповім, що твій досвід не коштує і п'ятака. В рожевих нехай окулярах все ж краще, ніж бути сліпим. Ти скажеш, все важче і вужче ходити, тож легше уплав, долати болото і слину ковтати покірно, як смерть. А я відповім, наші душі – обід із 12 страв, а в тебе лиш перець із хріном і прілий сухар на десерт. Ти скажеш, дні сірі й тягучі, ні справ, ні новин, ні ідей, останній у черзі образа, професор не вірить словам. А я відповім, я ще учень, я вчуся любити людей. У мене завжди вільна каса. Підходьте, тут раді і вам. Все йде, і значить все минає. Лиш одне незмінне на віку. Я чекав 9-го трамваю на зупинці десь у тупіку. Шепотіло листя, хто ти, хто ти? Вітер пестив зношене пальто, і щоразу несміливий дотик бив мене у груди. Хто я? Хто?
Вторувала осінь, де ти, де ти? Це життя по колу нас веде, із падінь у неймовірні злети. Я гублюсь між ними, де я, де? І хльостали краплі, з ким ти, з ким ти? Вітер скиглив голосом хрипким, до нового світлого ходімте. Озирнешся й думаєш, а з ким? День пройшов, а злива не вщухає. Рік за роком тягнеться отак цей тупік дев'ятого трамваю, і ні з ким, нікуди, і ніяк.